Тарас Чолій, вам слово. Якщо говорити і про ці спецоперації, і загалом про наш контрнаступ, який нібито, за словами влади, вже триває. Розуміємо, що обговорювати якісь деталі ми не дуже хочемо своїх дій, але все ж говоримо про те, як це виглядає, аби роз'яснити аудиторії.
Насправді, якщо говорити про ось цю спецоперацію, яка проводилася на території Білгородської області Росії, було би дуже добре, якби насправді ця операція була, скажімо так, була корисною для нашої сторони. Чому? Тому що, ну, можна погодитися і дослухатися до слів попереднього нашого експерта, який говорив про те, що спецоперації – це річ дуже тонка і, відповідно, коментувати її не маючи, ну, абсолютно ніяких даних, тому що ми отримуємо тільки те, що можемо побачити, що вже є в медіа. Було б дуже добре, якби насправді в російських добровольчих підрозділах була достатня кількість людей, які б в перспективі могли спричинитися, так як принаймні вони самі це пояснюють і декларують як свою мету, до майбутньої громадянської війни в Росії. Тому що однозначно перемогти такого великого чисельного ворога, як Росія, нам за один рік чи за два, чи як би нам це не хотілося зробити максимально швидко, не вдасться, тому що і больовий поріг, і поріг економічної міцності в Російській Федерації залишається е, доволі великим. Також було би добре, якщо б ця спецоперація вона допомогла розбалансувати політичну систему в Російській Федерації і допомогла нам приховати якісь наші дії в контексті майбутнього наступу, який планує наш Генеральний штаб. Ну, принаймні військові говорять про те, що а, наступ він триває. Тобто він не почнеться зненацька чи десь колись. Він підготовчі дії до цього наступу ведуться. І найбільш важливим в контексті е, цих можливостей наших е, це підготувати максимально ефективно військовослужбовців для цього наступу, відповідно, отримати максимальну кількість необхідного наступального озброєння, таких як високоточні далекобійні ракети. Е, нам потрібно реорганізувати і підготувати, я думаю, що такі речі однозначно ведуться, і нові механізовані з'єднання, і діючі, тому що ми всі знаємо про ту втому наших механізованих десантно-штурмових бригад, які перебувають на воєнних діях вже фактично деякі півтора року. Нам на це все потрібен час. І ось такі, можливо, такі спецоперації, чи ті, які будуть мати місце в майбутньому, чи Високоточні удари по логістиці росіян, по складах зберігання, по маршрутах пересування, воно буде тривати. І ми ніколи не знали, що, наприклад, от коли було звільнення Херсонщини, що саме в цей час і в такий спосіб воно відбудеться. Чи коли було звільнено Харківщину, ми теж цього не очікували. Тобто ми могли собі, ну, якби передбачити, що щось таке готується і хотілося, щоб це відбулося. Тобто воно буде однозначно мати несподіваний характер, і зараз в цій студії навряд чи ми зможемо дуже сильно це якимось чином передбачити, ну і сказати нашій аудиторії якісь такі чіткі меседжі, що, знаєте, там до кінця там літа чи там восени. Тобто тут дуже важко. Ця війна, вона є, вона є екзистенціальною. Тобто це не є війна лише зброї, це є війна е, двох систем. Тобто нам дуже важливо, щоб ми під час цієї війни, борючись збройними, інформаційними, іншими методами проти агресора, також в цей час перебудовували зсередину нашу державу. Бо коли мене, наприклад, запитують друзі, сусіди, знаєте, ну що там, коли там вже закінчиться війна, коли буде перемога, я переважно відповідаю таким саркастичним, в такий саркастичний спосіб, що чим менше ми будемо самі залишатися схожими на росіян, тим швидше буде наша перемога. Тому що ми бачимо і в тому суспільство так звану, і ту саму корупцію, яка далі залишається, ту неефективність, яка, на жаль, нас тягне назад. А ті втрати, які в нас є, ми теж мусимо про них пам'ятати і говорити, тому що будь-яка наступальна операція – це, на жаль, великі-великі втрати. Набагато легше бути в обороні, ніж вести наступальні дії. Тому м- готуємося, тримаємося, віримо в наші Збройні сили, віримо в українську націю і перемагаємо московита в собі, в першу чергу, всередині, в державі, і пізніше перемога на полі бою буде однозначно за нами. Я собі щойно нагадав ці такі фронтові картинки, знаєте, коли маленькі хлопчики, дівчата, зокрема на Харківщині, зустрічали наші підрозділи, будували ми їм, там, пригощали їх цукерками, це було дуже приємно. І пізніше ці діти вибудовували такі блокпости, військові наші давали їм різне спорядження, форму. І ось ці діти, які там по півроку, по року, напевно, не відвідували школи, тому що жили під окупацією, пізніше в безпосередньо зоні бойових дій. А це є діти війни, та, з одної сторони, але я би дуже хотів, щоб це були і діти перемоги. А для того, щоб ми усі могли зрозуміти і побачити ту перемогу, я тут абсолютно погоджуюся з своїм побратимом Віктором Біщуком. Уся країна, кожна людина повинна щось для тої перемоги робити. Неможливо так, що є, знаєте, в мирних містах люди забувають про те, що кожної хвилини заради них хтось на передовій втрачає життя, отримує поранення, втрачає здоров'я. Це триває постійно, цілодобово. Це неможливо е, цю атмосферу зрозуміти, якщо хоча б одного разу не побудувати, не, не, побу, не побувати на, е, в зоні бойових дій. І ми не в жодному разі не повинні заспокоюватися і зупинятися, тому що, так як я казав, ця війна триває сотні і сотні років. Насправді московити вбили десятки мільйонів українців. І кожного разу, коли ми забували про те, що поруч з нами є такий агресивний сусід, кожного раз, коли ми хотіли з ними миритися, обніматися, слухати їхню музику, мати з ними економічну співпрацю, вони чекали на цей момент і знов підступно на нас нападали, і ми знов несли шалені втрати. Ми мали багато часу для того, щоб це осягнути з дві тисячі чотирнадцятого року. На жаль, велика частина людей не хотіла вірити в те, що ця війна може трапитися саме з ними. І на превеликий жаль, напевно, війна прийшла в ті міста, де найбільше в це не вірили. І сьогодні ми втратили ці міста і цих людей. Тому я хочу, щоб усі ми сьогодні об'єдналися заради цієї перемоги. І кожну хвилинку нашого життя, чи це мала дитина, чи це доросла людина, ми віддавали цій перемозі, щоб ми в неї вірили, щоб ми пам'ятали, якою ціною ця перемога здобувається. І що ця війна – це є наша війна, наша, усіх. І ну, перемога буде обов'язково за нами тільки тоді, коли ми станемо монолітною, потужною українською нацією, та, яка, я вірю, буде і членом нато, і членом Європейського Союзу.